Добрий день. Сьогодні <coughs> 13 жовтня. Я десь між Плахтіївкою і Саратою. І покажу вам, як хазяйнують наші фермери, бридкі, кончені. І чи буде природа, коли вони будуть так хазяйнувати. Секунда. Оце кілометри 3-4 Сарата, вон там елеватор торчить. Тут Плахтіївка. За цим бугром воно, я бачу. Тепер подивіться. Протруєне зерно. Це не одна купа, вон там ще одна, ще одна. От птахи літають. Я не знаю, гуси то чи що. Представляєте, сядуть вони сюди. І будуть їсти цю отраву. Будуть їсти цю отраву. Жах, я вам скажу, жах. Це вообще якісь дебіли, блядь. Дебіли з дебілами. Ну засипте це все дело. Зарий, не, засрали три купи отруйного зерна. Чийсь клапоть, от бетонний стовпик, бетонний стовпик. І туди, я не знаю, тут гектарів до 10. Оце така Україна. Дерьмо, а не страна, дерьмо, а не хазяїва. Порозсипали, насрали. Їм по барабану. Їжте, оце таке зерно. Я не дарма я бачив дохлі голубів тут. Дохлі голубів, лисиць, котів, сов. Це ж все їсть. Миші їдять це зерно, дохнуть, потім їх коти, лисиці. І лисиць взагалі я не бачу. Лисиць, зайців. Я от 2 дні хожу за грибами, 3 дні. Я ще ні одного зайця не бачив, ні лисиці, ні шакала, ні чорта, ні кози не бачив. Фазанів, тільки фазанів. От бачу і практично нічого. І пролітають там якісь гусі, десь там пролітають, пролітали. Ну, дуже рідко, дуже рідко. І це от будуть їсти. Дивіться, скільки зерна. Україна. Дебіла страна, дебіло люди, дебіли господарі. І тут таке господарювання, я вам скажу. От. Взяли, розорали вон біля річки. Тут заборонено розорувати. Розорали. А що ти зробиш? Босота, босота. Було в гавні, так в гавні останеться, здохне. Україна. Це роблять, роблять для когось. Хтось розбагатіє, цей українець, як був дурний, нищий і голожопий, так і не залишиться, бо дурний. Одеська область, Бессарабія.